Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Колесник Павло Олегович, я завкафедри сімейної медицини і амбулаторної допомоги медичного факультету номер 2 Ужгородського національного університету. Також я є директором клініки «Інтерфемілі», яка почала свою роботу в перші дні війни і надавала допомогу з початку війни переселенцям зі Сходу і центральних областей України до Закарпаття. І ми продовжуємо функціонувати. Зараз у нас вже більше 2000 населення приписного, і ми працюємо постійно з різними типу пацієнтами. І саме тому я хотів би поділитися випадком, який був і є реальним випадком з моєї практики. Звичайно, з етичних міркувань ми змінили імена пацієнтів, але насправді не поки не кажемо про імена пацієнтів, але насправді пацієнти є реальні, пацієнтка є реальна. Ми будемо сьогодні говорити про полісимптомного пацієнта в практиці сімейного лікаря і про кроки доказового менеджменту. Я хочу подякувати компанії Kusum Pharm за підтримку моєї доповіді і за можливість розкрити дану тему. Отже, у нас пацієнтка Марія, 58 років, ВПО з Харківської області. Вчителька вдова, переселилася до Ужгорода нещодавно через відомі події і бачимо, що вага у пацієнтки понижена, зріст 160 см, скарги на болі, розпирання в прямій кишці, які не пов'язані з дефекацією, пекучі, бажання випорожнитися і тенезми, є скарги на слабкість, на серцебиття при тривозі, на головокружіння, безсоння, схуднення на 7 кг, що дуже лякає пацієнтку, 7 кг за останні декілька місяців. І вона переїхала до Ужгорода, і, в принципі, скарги її в цей період часу турбують. Стан погіршується протягом останніх місяців. Якщо ми будемо повертатися до нашої організації, яка розказує про компетенції сімейного лікаря, це є дерево Вонка, воно представлено у вигляді символічного дерева Вонка. Вонка – це Всесвітня і Європейська асоціація сімейних лікарів. І ви знаєте, що дерево стоїть на ставленні, на наукових доказах і на контексті наших пацієнтів і нашої практики. І у дерева є його стовбур, це клінічні питання, ми вирішуємо їх на основі комунікації з пацієнтом і управління практикою. А компетенції – це є гілочки, це централізована на пацієнті допомога, пацієнт-орієнтованість, орієнтованість на громаду, спеціальні навички вирішення проблем, комплексний підхід, управлінський підхід і холістичний підхід в нашій практиці. Ви бачите, що кожна із компетенцій має ще додаткові практичні навички, які символічно показані у вигляді листочків дерева. Отже, якщо ми будемо говорити про спеціальні навички розв'язання проблем, які ми сьогодні, оцю компетенцію ми сьогодні будемо вирішувати у нашій практиці, ми будемо говорити Про систему клінічного мислення. І це є західний підхід, якому я учу своїх студентів, інтернів. І насправді я би хотів, щоб колеги, які, можливо, не знайомі з цим підходом, вони так само візьмуть, можливо, це собі для вашої практичної діяльності. Насправді, скільки би років ми не працювали, ця система дозволяє структурувати наше мислення. Отже, ми маємо задати собі питання, який же орган або система може бути вражена? Які 5 імовірних діагнозів для диференційної діагностики ми можемо взяти до уваги, причому чому 5, ми вибираємо найчастіше. Сімейний лікар завжди думає про те, що найчастіше. Про фактори ризику, які можуть мати значення в цьому випадку і є наявний пацієнт, і про специфічність випадку, що ж відрізняє цей випадок від інших з подібною симптоматикою. Якщо ми будемо говорити про фактори, які ми будемо брати до уваги, і з чим би завгодно не звернувся до нас пацієнт, ми завжди маємо пам'ятати, що у нас є певні скринінгові моменти, які ми маємо запланувати йому, що навіть якщо він приходить без симптомів або приходить з іншими симптомами, все рівно ми маємо пам'ятати, що скринінг певних хвороб у нас входить в обов'язковий стандарт. Отже, ми пам'ятаємо про то, якого віку, якої статі наша пацієнтка, в чому специфіка, і ми використовуємо ті фактори, які є фактори ризику, терапевтичні хвороби, інфекційні хвороби, онкологічні хвороби. Це все ми маємо планувати при скринінгу, навіть якщо пацієнтка би звернулася до нас без нічого, без ніяких скарг інших. Якщо ми будемо говорити про скринінг хвороб факторів ризику, тобто це і хвороби, і фактор ризику, ми можемо використовувати таку просту мнемонічну схему, яку ми переклали українською мовою як канапіс. Що таке канапіс? В даному випадку нічого, але легко запам'ятовується, і К – це куріння, ми можемо зробити опитування на нікотинову залежність, алкоголь, ми оцінюємо скринінг алкоголізму за системою АУДИЦ, наркотики вживання просто опитуємо, адіпозітас ми можемо думати про індекс маси тіла, про зниження ваги. Професійно ми оцінюємо, якщо у пацієнтки є певна професія, яка може нас спонукати до якихось додаткових скринінгових маніпуляцій. Депресія – це входить в обов'язкову частину, і в даному випадку це буква І в слові депресія, це канапіс, да, в канапісі ми так само його намагаємося запам'ятати. І сім'я про те, що відбувається зараз у пацієнтки в сім'ї власній, і про сім'ю, з якою вона вийшла, тобто, що саме є у батьків і родичів першої лінії. Це так само дуже цікаво для нас в плані планування скринінгу. І які скринінги терапевтичного плану ми маємо планувати? Це завжди традиційні наші патології, які ми маємо завжди тримати в голові. Це скринінг артеріальної гіпертензії, цукрового діабету і дисліпідемії. Ми пам'ятаємо, що згідно протоколу сьогодні, західного протоколу, американського протоколу, який сьогодні вважається одним із золотих стандартів для світових в плані обстеження, ми маємо скринінгувати Гіпертонію у всіх осіб із факторами ризику, починаючи із 18 років, і якщо факторів ризику немає, то відповідно з 40 років. Дисліпідемію ми стартуємо у чоловіків з 35, а при факторах ризику навіть з 20 років, у жінок з фактором ризику з 20 років так само. І цукровий діабет, якщо у пацієнта є якісь фактори, які нас насторожують, то з 18 років. Якщо їх немає, то тоді ми можемо стартувати з 45 років. Які ж скринінг інфекційних захворювань нам варто планувати? Ми можемо думати про доцільність проходження скринінгу на туберкульоз, якщо у пацієнта є ризик. І скринінгуємо ми сьогодні не рентгенівським методом, сьогодні рентген не є методом скринінгу, ВООЗ не рекомендує його для скринінгу, а у нас є інші методи, починаючи від дорогого квантиферонового тесту до хоча б банально проби МАНТУ, який не є дуже високочутливим, але принаймні може дати нам стартову якусь інформацію, а далі продовжувати діагностичний пошук. Гепатит Б, гепатит С – швидкі тести, які у нас доступні і входять до діагностичного мінімуму сімейного лікаря, ВІЛ і захворювання статевої сфери, якщо такі інфекції у нас викликають певну підозру у якогось пацієнта, це ми маємо так само зробити. Отже, в даному випадку гепатити і ВІЛ ми проводимо практично всім пацієнтам, починаючи з 18, 15, 12 років. І якщо є ризик, можна хоча б разово, якщо є ризик, то, звичайно, ми повторюємо ці скринінги. Ну, інші, в нашому випадку, в цієї пацієнтки нас в даному випадку не цікавить. Відносно онкозахворювань, які ж онкозахворювання варто скринінгувати нашій пацієнтці? Превенційні онкологічні захворювання – це у нас рак молочної залози, рак шийки матки, колоректальний рак і рак легенів. Зверніть, будь ласка, увагу на витяжку із нашого протоколу американського, який називається United States Preventive Task Force Service. В цьому протоколі оновлено дані стосовно того, коли і кому треба проводити скринінг певних раків. І ми бачимо, що наша пацієнтка підпадає під категорію вікову і статеву категорію на дослідження колоректального раку. Рак легенів ми її не перевіряємо, тому що це курці зі стажем більше 30 років, або екскурці, які кинули менше ніж 15 років тому. Тобто це не про нашу пацієнтку. Рак молочної залози 50+, ця жінка однозначно має проходити мамографію кожні 2 роки. І рак шийки матки, в даному випадку ця жінка має проходити її аж до 65 років, проходити дослідження скринінг з високою ступеню доказовості. Отже, які методи скринінгу ми виявили, вони з правої сторони цієї таблички, і які патології у нас були виявлені під час проведення скринінгу. Тобто, що би не казала пацієнтка, який би діагностичний пошук ми не проводили, скринінг входить в обов'язковий стандарт пацієнтки навіть без симптомів. Отже, ми виявили у неї проблеми з вагою, і в даному випадку це понижена вага. І ми виявили при обстеженні цієї пацієнтки депресію PHQ-9. Хочу так само сказати, що в подальшому пошуку ми будемо думати про колоноскопію. В плані скринінгу ми цій пацієнтці зробили і колоноскопію так само. Тобто, в даному випадку цей метод може бути або кал на приховану кров, або колоноскопія як опційний варіант. Доказові кроки клінічного мислення. Я хочу повернутися до наших чотирьох питань. Отже, який орган або система може бути уражена? І ми можемо думати в даному випадку і про синдром серцебиття, і про синдром розпирання у прямій кишці, і тенезми, і так далі. Давайте, якщо ми візьмемо саме тенезматичні проблеми, тенезматичні оці болі у прямій кишці, розпирання, то це ми можемо думати і про шлунково-кишковий тракт, і про нервову систему, і про органи сечостатевої системи. І якщо ми говоримо про 5 ймовірних діагнозів для диференційної діагностики, то це може бути і виразковий коліт, і це може бути ректоцеле, це може бути рак прямої кишки, це може бути проктит або соматоформний розлад. Давайте будемо думати про те, які фактори ризику можуть мати значення в даному випадку. Звичайно, це стрес, звичайно, це певний вік, звичайно, це її момент переселення. І в чому ж специфічність випадку? Та ж сама історія. Це жінка середнього віку, більше старшого віку, полісимптомна. Ці симптоми їй не дають жити і якість життя її явно погіршена. Жінка є з категорії ВПО, і насторожуючим симптомом для нас є, і це специфічність даного випадку, те, що вона втратила більше 10% ваги за останній період часу, за невеликий проміжок часу. Вона відмічає поступове погіршення стану, вона в відчаї через симптом, і багато симптомів, які її турбують. Давайте будемо проводити диференційну діагностику за методикою за і проти. Ми можемо взяти один із симптомів, які пред'являла наша пацієнтка, це є розпирання в прямій кишці, це є дискомфорт в прямій кишці і це є її тенезматичні позиви. То ми можемо подивитися на неспецифічний виразковий коліт як одну із опцій, і да, це дійсно болі, тенезми, схуднення, це схоже на цей діагноз. Однак є проти, ми не знайшли крові у випорожненнях, і навіть коли ми робили колоноскопію, ми не знайшли цих характерних симптомів для того, щоб ми поставили цей діагноз. Ректоцел, можливо, да, болі певної локалізації, певний хронічний перебіг, вік, стать, може бути, проти гінекологічного обстеження не виявлено змін. Отже, скринінгове дослідження жінки дозволило нам виключити і цю причину так само. Рак прямої кишки, що за? Да, це може бути і вік, і погіршення стану, і схуднення. Ми можемо думати про цю симптоматику, про цю патологію, однак проти на колоноскопії не виявлено змін, тобто ми можемо відкинути і цей діагноз так само. Проктит. Та ж сама історія за багато симптомів, які характерні для цього діагнозу, однак проти ми нічого не виявили на колоноскопії. Отже, у нас залишається симптом який турбує пацієнтку, через який вона втратила сон, втратила спокій, і це є біль, дискомфорт при прямій кишці, розпирання, і ми можемо залишитися з одним із діагнозів, які у нас сьогодні є, да, полісимптомний пацієнт, пацієнтка з тривогою за симптоми, за здоров'я, за стан свого здоров'я, вона має очевидне порушення якості свого життя, вона має виражене занепокоєння за власне здоров'я, вона має болі без органічної причини, що турбують її більше 6 місяців уже. І дещо нас все ж таки смущає, що вона схудла, і вона, звичайно, потребує консультації психіатра, щоб ми встановили діагноз соматоформного розладу. Хоча цей діагноз здається достатньо логічним в цьому випадку. Давайте перейдемо до класифікації критеріїв, до критеріїв діагностики соматоформного розладу. І хочу звернути вашу увагу, що розлад із соматичною симптоматикою або інші уточнені соматоформні розлади характеризуються одним або більше симптомів, що спричинюють дистрес і значно порушують якість життя. Це є в нашому випадку. Ми бачимо, що жінка через симптом має погіршену якість життя. Якщо ми говоримо про другу частину, це надмірні думки, відчуття, пов'язані з соматичними симптомами і супутніми проблемами. Чи дійсно ми маємо цей випадок? В цьому випадку так, вона постійно думає про цей орган, про цей симптом, у неї підвищений рівень тривоги і у неї занадто багато уваги цьому симптому і занепокоєння про власне здоров'я. Отже, ці симптоми вкладаються в нашу симптоматику, в наш синдром. І ми можемо сказати, що хоч соматичні симптоми можуть не бути постійно наявними, суб'єктивне відчуття симптоматики утримується більше 6 місяців. Отже, третій критерій для цього діагнозу у нас в даному випадку так само наявний. Отже, легким ми можемо вважати соматичний соматоформний розлад, якщо стан відповідає одному з симптомів критерію Б, в нашому випадку були всі. Помірний – це стан відповідає два і більше симптомів критерію Б, і важкий, коли більше двох симптомів критерію Б плюс соматичні скарги. Отже, наша пацієнтка підпадає під критерії важкого соматоформного розладу. Який же менеджмент мультисимптомної пацієнтки з виявленим розладом соматичною симптоматикою? Ми можемо сказати, що психоосвіта – це те, що необхідно робити і сьогодні, оскільки всі мої сімейні лікарі пройшли цей курс mhGAP у нашій практиці, ми маємо це застосовувати, не просто мати цей сертифікат на руках. Ми насправді дуже сильно, дуже активізуємо використання цього протоколу, хоча б з найбільш частими патологіями, і наші сімейні лікарі і знаходять ці діагнози в своїй практиці, вони пробують проводити менеджмент цього діагнозу, а інколи потребує, і в випадку, якщо пацієнт потребує, ми скеруємо до психіатра, який так само працює у нас, і плюс ми можемо скерувати до психотерапевта або психолога, який так само працює у нас. Тобто, таким чином ми маємо так звану ментальну петлю для пошуку і менеджменту даної патології. Ми маємо пояснити природу захворювання нашому пацієнту і знайти спосіб підтримки, групу підтримки. Ми, звичайно, маємо звернутися до психіатра, до психолога, стан важкий і, можливо, самому сімейному лікарю не впоратися з даним діагнозом. Що ми призначаємо нашій пацієнтці? Ми пробували призначити їй на старті дулоксетин. Чому саме його? Тому що препарат є скерований або цілеспрямовано на синдроми, соматоформні розлади з болем. Він має частковий ефект знеболення і покращення настрою. І хочу звернути вашу увагу, зразу забігти наперед, що нам довелося підняти дозу дулоксетину аж до 120 мг, щоб досягти повного ефекту цієї пацієнтки. Прегабалін. Ми почали з цього симптому, тому що симптоматика дуже схожа на нейропатичну, і це може бути дійсно нейропатичні такі скарги. І тому ми стартували дозу, піднімаючи і поступово збільшуючи цю дозу. Пам'ятаємо, що нейропатичні хронічні болі ми можемо комбінувати їх лікування нестероїдними протизапальними препаратами, можливо, міорелаксантами, і бачите, габапентин або прегабалін, вони зазначені як препарати першої лінії для лікування нейропатичного болю у більшості рекомендацій. Препарати відносять до серії антиконвульсантів, і вони мають певну непряму знебольну активність через дії на певні канали, кальцієві канали і на пресинаптичних рецепторів аферентних нейронів. Ми розуміємо, що застосування цих препаратів ми маємо починати з мінімальних доз, титрувати вверх і дивитися за ефектом протягом одного місяця, чи є ефект. Препарати, що застосовуються для нейропатичного болю, можливо, не дуже якісний слайд, але ви бачите, що це є витяжка із останнього доказового джерела. Ми бачимо, що тут входять і препарати, про які я сказав, і антидепресанти, причому дулоксетин може бути на першій лінії, другий препарат може бути венлафаксин, а також ті препарати, про які вам щойно сказав. Якщо ми будемо говорити про прегабалін, і з нього ми з вами почали, чому ми вибрали його? Тобто цей препарат міг нам допомогти і в плані ведення болю нейропатичного, в плані порушення сну і тривожності. Тобто таким чином ми змогли вплинути на декілька компонентів клінічного стану нашої пацієнтки. Пам'ятаємо, що одна із причин розвитку нейропатичного болю – це підвищення збудження нейронів і масивний викид больових медіаторів, а зонік, в даному випадку це препарат фірми Кусум, препарат прегабаліну, він модулює активність нейронів, знижуючи викид больових медіаторів. Ми розуміємо, що нейропатичний біль і коморбідні стани, про що я сказав, тривога і інсомнія, так само можуть бути за допомогою зоніку достатньо гарно купіровані, і ми саме заради цього призначили цей препарат.
Хочемо сказати, що це був препарат вибору для лікування нейропатичного болю, плюс порушення сну, плюс тривога. З перші ж 3 дні терапії ми вже очікуємо покращення стану пацієнтки. Ми починаємо із мінімальних доз, це може бути 25, 50, 75 і потім титрувати далі. Насправді ми можемо оцінювати біль і дискомфорт у пацієнтки за шкалою ВАШ, і ви розумієте, що ми очікували на підйомі дози, достатньо високої дози зоніку, що у цієї пацієнтки це настане вже очевидне полегшення протягом 4 тижнів. На жаль, мушу сказати, що саме в цьому випадку за допомогою прегабаліна зоніка нам не вдалося досягти повної корекції стану. Так, пацієнтки покращився сон, так зменшилася тривога, особливо в комбінації із терапією дулоксетином, однак нам не вдалося повністю зняти цей симптом розпирання і дискомфорту у задньому проході. Тому підтитрувавши дозу практично до 600 мг на добу прегабаліна, ми зрозуміли, що нам не вдається повністю купірувати ці симптоми, і ми подумали про призначення ньюропентину, це габапентин, тобто це ліки, які були раніше прегабаліну, і ми спробували взяти габапентин як препарат для так само призначений і рекомендований для першої лінії лікування нейропатичного болю. Цікаво, що в принципі по типу дії препарати є достатньо схожими, і по певних механізмах знеболювальної дії у нейропентина може бути трошки більший потенціал. Крім того, ми можемо титрувати дозу ще вище. По ефектах нейропентину ми так само пробуємо формувати процес формування больової пам'яті і блокувати цей процес больової пам'яті. Таким чином досягається аналгетична, анксіолітична і протисудомна активність даного препарату. Ми почали титрувати із дози нейропентину 300 мг на вечір і з поступовим збільшенням дози, причому нам вдалося досягти досить високої дози цього препарату у нашій пацієнтки, і лише на високій дозі препарату ми змогли розблокувати її цей біль і насправді допомогти цій пацієнтці. Хочу звернути вашу увагу, що лише комплексна терапія багато симптомних, поліморфних таких полісимптомних пацієнтів нам може допомогти вирішити їхні питання. І наприкінці хочеться сказати, що будь-яка ситуація – це не привід для переживань, а всього лише привід для роздумів про причини подій, що відбуваються. Хочу побажати вам, шановні колеги, успіху і гарної плідної конференції сьогодні. Дякую вам за увагу. Слава Україні і героям нашим слава! Сподіваємося на перемогу і на мир у нашій країні. Дякую.